Вітаю! На уроці математики ми сьогодні будемо згадувати грошові одиниці і будемо додавати і віднімати частинами. Давай усно порахуємо. Кожного разу перед тобою буде з'являтися вираз і варіанти відповідей. Тобі треба поставити відео на паузу, розв'язати і перевірити потім, чи правильно ти все виконав або виконала. Отже, від 8 2 відняти 2 і додати 5 буде 85. До 60 додати 2 і ще раз додати 2 отримаємо 64. Від числа 88 відняти 64 буде 24. До числа 45 додати 5 і відняти 10 буде 40. В зошиті записуємо число, класна робота і записуємо рядок числа 14. Поміркуй, назви та запиши в зошиті всі круглі двоцифрові числа. А саме 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. Запиши в зошиті через клітинку. Розглянь на малюнку купюри і монети. Поміркуй, скільки всього купюр, скільки монет і скільки ж всього гривень на кожному малюнку. Склади вирази і обчисли, скільки всього гривень. Перший малюнок. У нас дві купюри, одна 50 гривень, друга 20 гривень і три монети вартістю 1 гривня, 5 гривень, 10 гривень. Складаємо вираз. 50 додати 20, додати 1, додати 5, додати 10 і буде 86 гривень.
На другому малюнку в нас дві купюри по 20 гривень і три монети, дві з них вартістю 2 гривні, одна монета вартістю 5 гривень. Складаємо вираз та обчислюємо. До 20 додати 20, додати 2, додати 2 і додати 5 дорівнює 49 гривень. Третій малюнок. В нас одна купюра в 50 гривень і три монети. Дві монети вартістю 5 гривень, одна вартістю 10 гривень. Складаємо та обчислюємо значення. 50 додати 5, додати 5 і додати 10 дорівнює 70 гривень. Пригадай, додавати і віднімати числа можна частинами, округлюючи до десятка. Отже, 7 додати 8. Нам легше розбити вісімку на два числа 3 і 5. До 7 спочатку додати 3, отримати 10, а потім додати 5. 10 додати 5 буде 15. Від 14 відняти 6. Нам легше від 14 спочатку відняти 4 і отримати 10, а потім відняти 2 і отримати 8. 26 додати 9. Для того, щоб ми отримали спочатку кругле число, до 26 додаємо 4, отримаємо 30 і до 30 додаємо 5, отримаємо 35. Від 43 відняти 7. Легше спочатку відняти 3 і отримати кругле число 40, а потім від 40 відняти 4. 40 відняти 4 маємо 36. Обчисли з поясненням. Постав відео на паузу, обчисли всі вирази, поясни, як ти будеш розбивати числа, а потім перевіряй. Отже, до 8 додати 4. Для того, щоб нам спочатку отримати кругле число, нам четвірку розбити треба на числа 2 і 2. До 8 додати 2 буде 10. До 10 додати 2 – 12. До 9 додати 7. Нам легше розбити сімку на 1 і 6. До 9 додати 1 – 10, до 10 – 6 – 16. Від 15 відняти 8. Нам розбити треба вісімку на 5 і 3. Тому що від 15 відняти 5 маємо 10, від 10 відняти 3 – 7.
Від 12 відняти 6. Розбиваємо 6 як 2 і 4. Від 12 відняти 2 – 10, 10 відняти 4 – 4, 6. До 19 додати 6. 19 спочатку додати 1. Отже, 6 розбиваємо на 1 і 5. 19 плюс 1 – 20, 20 додати 5 – 25. До 34 додати 9. 9 запишемо як 6 і 3. 34 додати 6 буде 40, 40 плюс 3 – 43. Від 70 відняти 6. Від круглого числа відняти 6. Отже, від круглого числа нам треба забрати 1 десяток. Ми 70 запишемо як 60 і 10. Отже, 10 відняти 6 – 4. 60 плюс 4 – 64. 81 відняти 6. 6 ми запишемо як 1 і 5. 81 мінус 1 – 80. 80 мінус 5 – 75. Зараз постав відео на паузу, заплющ оченята і трошки відпочинь, а потім продовжуємо працювати. Порівняй. Отже, треба роздивитися числа, вирази, розв'язати вирази, а потім поставити знак більше, менше або дорівнює. Отже, порівнюємо. Постав відео на паузу, порівняй самостійно, а потім перевір. 4 додати 9 і число 49. Спочатку розв'язуємо вираз. До 4 додати 9 буде 13, отже 13 менше, ніж 49. 83 і вираз 8 додати 3. Обчислюємо 8 додати 3 – 11, отже 83 більше за 11. Вираз 37 відняти 8 і 29. 37 відняти 8 буде 29. Отже, 29 дорівнює 29. Треба порівняти два вирази. 6 додати 7 і 67 відняти 7. 6 додати 7 буде 13, 67 відняти 7 буде 60. Отже, 13 менше за 60. Нагадую, читаємо вирази зліва направо.
Розв'яжи задачку. Читаємо умову. У шкільному автобусі їхало 15 дітей. На зупинці вийшло 8 дітей. Скільки дітей залишилося в автобусі? Поміркуй, як скласти короткий запис і як розв'язати задачу. В зошиті посередині записуємо задача номер 15. Далі складаємо короткий запис. Отже, відповідно до умови, що нам відомо? Що було 15 дітей. Вийшло 8 дітей. Залишилось невідомо. Нам треба дізнатись. Отже, було 15, вийшло 8. Для того, щоб дізнатись, скільки залишилось, треба виконувати дію віднімання. Від 15 відняти 8 буде 7. Отже, відповідь: 7 дітей залишилося в автобусі. Роздивись уважно на малюнку. Знайди і виміряй довжину відрізка. Давай пригадаємо. Відрізок – це пряма лінія, в якої є початок і кінець. Отже, ми знайшли відрізок. Тепер беремо лінійку і вимірюємо його довжину. Довжина нашого відрізка 5 см. Зараз самостійна робота в зошиті на другій сторінці. Додому у підручнику на шостій сторінці номери 17 і 18 і в друкованому зошиті закінчити або виконати другу сторінку. Дякую за увагу! До зустрічі!